Слава Україні!
Героям слава.
Слава Україні!
Героям слава.
Вириваємо.
Куди чешете?
По гільзи до тіті Тані.
Да, ну так ви ж підписчикам, не мені, це ж не я вас питаю, де хто вже біжить. Це вже дядько з палкою, як завжди.
Там хтось спить, наверное.
Доброго вечора.
Чи там, може, спить?
Як діла в тебе?
Хорошо.
Хорошо? Мамка не обіжа? Картошку посадила? Точно посадила?
Да.
Молодець.
Тільки бабки Наташі на поштовому.
На поштовому? А тут посадила?
Забулась, мама.
Забулася?
Мама сказала,
<laughs> Хазяйка така, вона та сама хазяйська, да?
А що надо сказати? Іди став чайник, чай.
Це ж у нас Аврора, да?
Да.
Аврора, во. Бо я ж мені ж треба повиучувати всіх, я трошки, ти вже брову накрасила, да? Да, понятно.
Каже, я їм.
Ти не в платі, ні?
Не.
Без плаття? Хто там у нас дрімає?
Ми спадки лягаємо.
Обідаємо, да? Як воно?
Чого вже вечеря?
Спадки лягай.
Як тобі весна прийшла, день побільшав, а ти така, наче з хреста знята.
Трава росте.
Ні, виглядаєш хорошо, але чувствується утома.
Нормально, бровина головне накрашена.
Да? Так що,
Я вас вітаю, рада бачити. Скучила за тобою, за дівчатками.
да?
А я вже іди цей.
О. Так що, друзі, всім доброго вечора. Приїхали до Танюшки, поїхали, перезули автомобіль, знайшли ще один косячок і хотіли на цьому авто приїхати і тобі показати. Ну, ти його в Ютубі подивишся, не схотіли їхати, завтра приїде ремень, поміняємо. І тут я заходжу в Viber. Танюха мені написала, каже, може до мене заскочить, каже, після 19:00. Я кажу, ну що, полетіли. Так що Леся Петрівна, поки нам готує їсточки, то ми вирішили з дівчатками приїхати, провідати тебе.
Я вже не можу.
Не можеш? Мені теж дуже-дуже, дуже-дуже мене кортить. Що, погнали? Пішли, веди мене, веди. Ти мамки не допомагаєш малювати там? Аврор,
Мама все одно.
що там?
Мама, я все одно мамі мовчаю.
А що це за квітка? Це ти садила таку красиву квітку оце?
Ні, це мама купила.
Ах, мама купив, да?
Так.
А що там ти таке в кармані є? А ти щоб не мусорить, правильно? Так. Ха-ха. Все нові нові твори. У мене аж телефон заглюкав. Аж те перестанок. Ой, йолки.
Ой, <laughs> не падай.
Перестанок. Чи ж ти вже відіки знімаєш? Я не поняв.
Ну, а що робити?
Ні, так серйозно дивлюсь. А то ж.
Пости Фейсбук, пап.
Що робить?
Пости Фейсбук, щоб лучший світ був.
Да?
Да, це підсвітка на постановку, якщо.
Ні, ну мабуть, там ставиш, знімаєш там щось це.
А, ну можна, звісно.
Так що, друзі, хто дивиться нас перший раз,
Скоро буду знімати свій робочий день з 36-годинним часом, да?
ці вже починають цього. Хто дивиться нас перший раз, ми приїхали до Танюшки. Вона в мене Танюшка поштовий майстриня. Ну так записано. І для мене це Остапенко, я знаю, що твоя дівоча. Правильно?
Да.
Бо я ж брата твого знаю, що він Остапенко. Нарешті я узнав, пройшло десятки років, що ти його сестра. Ну це не мішало нам спілкуватися не як з братом і сестрою, а поокремо. Ну, а на даний момент Женя, дивлюся, завжди він пише коментарі, завжди підтримує мене у Фейсбуці, у Ютубі. І для мене це важливо, коли військовослужбовець підтримує простого селянина, який щось пробує робити. Дуже важко морально на душі останнім часом, дуже багато хейтять, понімаєш? І воно начебто ерунда, ми вже до цього привикли. Але коли отак в голову собі вбиваєш, що приблизно, коли ти на рівні Березані з кимсь не можеш знайти спільну мову, ти розумієш, що це не тільки кацапи, а це українці, які пишуть там. Ви бачили?
Я бачила, я в шокі.
І мене реально трошки вихарьовує. Так що, друзі, це нові лоти, нові лоти.
Ти не звертай уваги, я думаю,
О!
Пап, ти знаєш, хто це такий?
Хто?
Це військовий, який у полоні в Кацапів сказав "Слава Україні".
Так, Азова, так, є.
Михаїл Данілов.
Ти що, це просто, в мене зразу мурашки по кожі пішли.
А ззаду я зробила надпис "Просто радій життю".
І... Да, це, кстати, толково. О, нормально, хай буде. О, це реально до теми.
Угу.
О, радій життю, тому що в нас люди не радіють і не цінять кожну хвилину життя. Сьогодні я спілкувався з двома військовослужбовцями.
Проходь, чи то я.
Щас, мені тут якраз хорошо так вас знімати.
Да?
Да, один із 54-ї бригади, це хлопчина, який воює з 14-го року. І один із 77-ї, це ця автівка, яка зараз у мене, вона поїде. І він особисто зо мною буде їхати.
Молодець.
Це люди, взагалі, яких я не знаю, вийшли на мене, та хтось через кому, хтось через знайомих, вони не дивляться YouTube. Але це не означає, як там кажуть, якщо ти не мій підписчик, то я тобі допомагати не буду, чи що. Є прогалина, якщо можемо ми її закрити, то ми її закриємо. І нові знайомства, вони просто, ну, хто там воно таке плаче оце? А ну, мені вона на Женьку похожа, чуєш? Да. Похожа на дядька, да. А каже, чого ж я можу на дядька не похожа бути? Похожа мені на дядька. О. Да? Хе-хе, зараз тепер будемо все по очереді, буде Танюшка представляти і розказувати, що вона сюди вложила. І я попереджую, це нові лоти. Ота гільза, що в нас з вирізаним тризубом, а якщо вона продасться, вона піде у нас на допомогу. Ну, я не буду казати підрозділ, вони казали не казати, але це Запоріжжя, я думаю, перша гільза зв'язана з останньою гільзою. О, і ну, люди, якщо складуть пазли, вони зрозуміють, який це підрозділ, але це підрозділ, який боронить небо на сьогоднішній день від дронів камікадзе і різних речей. І вони потребують підтримки в ремонті хоча б двох автомобілів. Одну гільзу я продав просту, чисту за 3200, у них вже вона є. От, і я думаю, цю, як хтось хоче, може її продемонструвати. Нічого лишнього. Сірий колір.
Да, нічого лишнього, тому що цю красу не хотілося дуже там розцяцьковувати. І тут у нас коза і Дунавий, да?
<laughs> Все-таки з Запоріжжям це все зв'язано. Ти що?
Ось такий з орлом, ось цей коза. Зараз дуже багато військових робить собі татуювання з таким козаком.
Татуювання. Так що, друзі, отака гільзочка зблизька. Ну, звісно, як казала Марія Шваб, тітонька, казала, ми її продали вже.
У нас таким картина.
Казала, що на відео це одне, а коли ти його руками трогаєш, то це зовсім інше. Ну і розкажи ж мені, а як от тобі от приходить це все діло?
Так. Не знаю, прийшло. От мені дуже захотілося написати про цього нашого захисника героя.
У мене мурашки по кожі, реально, від цієї гільзи.
Я чесно, коли писала і дивилася на його посмішку, ну я, можливо, трошки він ніби мені схожий, бачу свої помилки, але коли я дивилася і писала цю роботу, я цією людиною просто, я не знаю, в мене сльози на очах.
Ні, схожий, схожий. Якщо Надюха познала і сразу спитала, то значить все чітко.
У мене сльози на очах.
Хто там пльокає?
Наскільки у нас людей багато сили і волі, да, за нашу Україну, за людей.
Але забувається, да? Азовсталь, отак, да? Оце все.
Ну, я таке не можу забувати.
Ну ми теж, я теж не забуваю.
Це не можна забувати. І кожному. Кожному велике дякую. Тобто, щось мені от так хотілося його написати, намалювати.
Я Таня, дивіться вона.
Спить уже?
Ні, така сонна, не хоче спати.
Такий лот.
Ось так, да. І ззаду написала просто радій життю.
Неплохо.
І Шелудько Остапенко.
Остапенко та <laughs> Шелудько, ну, ми...
А хочете, щось покажу?
Але, можливо, треба було ще підписати, що це Михаїл Данілов, да?
Я думаю, люди розберуть.
Далі, зараз до маленьких потім.
Папине.
Далі лот просто сірий фон і, ну, і котик ЗСУ.
Я нам подивлюсь. Папи, папа.
Кошенята, да.
Не можна слухати.
Такий котик ЗСУ.
То ти його малювала, да? Воно.
Не можна тільки слухати.
В тебе кот є, да?
І дві маленьких, ось та
Даже я
Не
вже, да?
покажу.
можна, мамка, що не можна слухати.
Ну, моє прохання було завжди, щоб був тризуб.
Нікому можна тільки слухати, п'ятилеток ні.
Завжди. Отакий кіт-захисник.
Десь яка вода фото.
Що?
Це ці гільзи у нас йдуть Гуляйполе.
Быстренько говорит.
І ця Гуляйполе.
Один,
А ця у нас під Бахмута.
два додому,
От іменно ця латунна гільза, вона йде у нас з-під Бахмуту.
Ну, не знаю, якщо оце буде плюс, бо щось я не знаю, малювала.
ну-ка.
Ось, дивись, на
Плюс є, тому що в мене одна вже куплена.
маленьких Шевченко і Леся Українка, але ось я б на ці ще, може б щось доробила.
Не треба нічого, хай таке остається.
Хай так і будуть.
Да. Слава Україні, героям слава.
Не ще лаком зараз її закриє.
Розумієш, одна гільзочка, одна маленька. Ну, я не схотів тобі дзвонити. У мене один підписчик, він переслав там кошти із Польщі. І він попросив мене, ну, у мами в нього було день народження 1 числа. Але я кажу, ми не вспіємо, я хотів відправити картину і кружку. Він каже, хай лучше буде пізніше. Ну, пізніше можна буде поздоровити. У мене є адреса, і я йому напишу. Він, ну, я думаю, він побачив, він дивиться, він з Польщі. І ми вийшли, вже, тобто одненьку гільзочку ми, вона, можна сказати, що вона вже продана. Тобто людина скинула лот, і він дуже просив мамі. Він каже, дуже мама от хоче, і я думаю, ми навіть на неї лот не будемо ставити. Там лот був, ну він перекинув 1600 гривень, але він завжди допомагає, розумієш? І я не буду, просто любу гільзу, яку він схоче, таку він і візьме із них, і ми її відправимо. А ці три гільзи, ми їх будемо виставляти лоти і будемо продавати.
Да.
Так що...
І ти молодець, що займаєшся цим ділом, і ти вже завжди допомагаєш чим зможеш.
Ось маленький.
І разом ми сила, да.
Та разом ми сила, тільки разом. Так що,
І те, що ти знімаєш і це показуєш, це молодець.
Вірун, а ну на, подерж мені телефона.
Я зараз дивіться.
Бать.
А так.
Да?
Мам, дяді можна?
Дивись, он тетю Таню ж прицілься, будеш блогерувати. Отак. А дядь Сережа ще хоче ще раз передати тобі привіт від одного того
Я чуть-чуть лезу.
О, Сережка, це ви мене ти що?
самого. Він
Ні. Пошли.
Нік Добрий
Давай.
сказав передати. Ну, якби ти уважно всі відео дивилася, але з дітьми ти не можеш, я був десь пробалакався в якомусь відео, да.
Де?
От, і думаю, хоч би ти не почула.
Не бачу.
Але слава Богу, що ти не почула. Так що він перекидав на ті гільзи, які були у нас. Опачки, а хто там мене? Я мамі дам. А мама вже як схоче. Та сюди я вийду. О. Тобто, Артем, ми тебе не знаємо. Віруся.
Вони жди.
Та просто телефона поверни отако і все.
Вона не поверталась.
Отак поверни, о. Ох і блогери ви, батько. Отак. Повернула і все. О.
Я
А вони кажуть, знімати, да? О, ну мені ж теж треба тут десь трохи постояти. Захисниця і українське село. Два лота було. Да? Він скинув по 10 тисяч на ці лоти, поставив. Не було конкуренції. Ну, я розумію людей, але з ним конкурувати. Ми не знаємо, що це за хлопчина, але я знаю, що це хлопчина, який виріс у сільській місцевості, який жив у селі, корови, свині, коні, тобто все було як і у мене. Але на даний момент займається чимось іншим. Але він говорить, що після перемоги він по-любому до нас приїде, і ми його побачимо, який він є. Поки він хоче бути, ну, щоб про нього не знали. Він ще вислав мені павербанків 10 штук, кажись 10, вже там я на Вугледар хлопцям передам, в 91-шу передам, тобто вже фактично розподілив. От. І що стосовно цих двох гільз, одну гільзу він подарував їжачку, а одну гільзу він, ну, відправив я по адресі, яку він указав.
А де ти це взяла? Не знаю. Мама взяла.
І ще вийшло, що Шелудько тупонув, і дівчата пакували, і я перепутав. Захисницю я відправив їжачку, а українське село відправив йому.
Да?
Але я думаю, хоч я й перепутав, а там ще дівчата подарили плаття. Мар'яна ж подарила Альоні плаття їжачковій жінці. Ми його замотали, положили в гільзу і положили кружку. А їжачок вже в мене був, то він шелудьківського сала кусок і ковбаси ж вихопив. А я знаю, Артем, в принципі, сало не їсть, але ми туди кусок сала, конфет якихось напхали. Але ми перепутали гільзи. Те, що внутрі, все правильно.
А.
І Артем мені пише, ой, як же ж там поміняти, там же ж всередині оці ці речі. Я кажу, ні. Якщо там нема плаття, то це значить твоя. А в мене є вже фото, Альо, ну, скинув Вітя мені фотку, я не виставляв у Фейсбук чи там у спільноту, тому що це дружина їжачка, і це треба, ну, питати. Але реально класно так плаття підійшла вишиванка ця. І він сказав, 5 тисяч гривень передать майстрині, а вона хай використовує їх на свою сім'ю і на свої, держи, держи, свої.
Ти що?
Так що такі діла.
Ти що?
Так що, друзі, виконав прохання Доброго, можеш йому передати. Я не знаю, ну я думаю, що він молодший від мене, я думаю, кращий. Так що все не шуткую. Ну, він молодший, молодший.
Серйозно?
Він молодший від мене років на 10, я думаю. Але з ним коли спілкуєшся, просто ти получаєш заряд енергії, ти перестаєш боятися.
Ну, ти молодець. Ну все, Нік, добре, будемо чекати тебе в гості.
Да, по-любому.
Після перемоги можна і до перемоги. І велике-велике дякую. Я не знаю, такі великі гроші для мене, чесно.
Так а для кого невелике, Танюха?
За роботу, великий в наш час.
Це ні.
Себе треба, по-перше, цінити. Люди, у нас який був договір? Я сказав, хто хоче придбати роботи Тетяни, от хто хоче їх придбати, я зараз їх так розложу і зроблю ще й фоточку на пам'ять. О, вони можуть самі написати, скільки вони хочуть, щоб тобі відсчитали, ну, на роботу. Мені вони пишуть, так само, як Коля. От сьогодні я не знаю, вечором хтось мені перекинув кошти. Коля там написано. Я щось зразу предполагаю, що це наш Микола. От, але я, ну, ще не знаю, тому що день ніхто нічого не присилав, а на даний момент є надходження. От, тому що, ну, таких, скільки ж ти можеш людей, але люди все одно потрошечку, потрошечку, потихому, потихому допомагають. Так що, друзі, збір у нас продовжується. Так як нам їжачок подарував машину п'яту, то шосту машину ми далі збираємо, з неї ми взяли на резину, на комплектуючі. І ще хлопцям хочу купити на 72-ку, там помпу просять, ну, щоб відкачувати воду. От, то я вже замовив Віталіка в Дімі, він должен привезти. А далі вже рухаємося. Так що хто нам зможе допомогти чимось, і можете сразу писати в Viber. Можливо, комусь сподобалася гільза. Ви можете написати свою ставку. От, ну, такі роботи, я думаю, стартувати від 2000 гривень і вище. Ну, я дешевше просто не віддам сам по собі. Так що на цьому буду завершувати. Вечір в хату всім. Танюшки, дякую велике, не передякую. З трьома дітками і творити, робити і жити в сільській місцевості — це просто, просто, просто тяжко. Так що,
Сереж, ти також робиш дуже велику колосальну роботу, допомагаючи бійцям. Получається, і мені, і моїй сім'ї. Дуже велике дякую. І всім іншим.
ну, всім, да. Так що, друзі, я всім хочу подякувати за довіру і підтримку. Є, звісно, люди, які пишуть гидоту, да, вона осідає, да, вже її не сильно сприймаєш. Але найкращий розряд від цієї ситуації, от коли поспілкуєшся з хлопцями, от подзвонив, і в них зовсім інше бачення.
Да.
І як мені колись говорив один із військових, каже, військові, ті, що приймають безпосередньо участь в бойових діях і боронять нашу неньку країну, ніколи таку єресь, як деякі там пишуть, що я там військовий, там і все остальне, що там якийсь піар, там, т.д. і т.п. Ми просто показуємо, як ми робимо, що ми робимо і як ми рухаємося. І це звіти, тому що я сужу по собі, мені важливо, якщо я комусь щось даю безпосередньо, якщо людина на щось просить комусь, мені важливо, щоб воно пішло туди за адресою.
І безпосередньо на своїй практиці знаю, що не всі речі, які я безпосередньо передавав, дійшли до адресата. Так що бажаю всім скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, щоб на вашому шляху менше зустрічалося таких не дуже добрих людей, а зустрічали собі подібних. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Надіємося, що скоро прийдемо ще.
Да. Махай.
Пока-пока.
Пока-пока.